Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні вранці Міністерство оборони країни-агресора повідомило про масований ракетний удар буцімто по військових об'єктах України. Насправді удар дійсно був, як ми усі це знаємо, але був по нашій енергетиці, і про це повідомляють міжнародні ЗМІ. Зокрема, американське агентство Forbes пише про те, що окупантами було випущено сто двадцять ракет і дев'яносто дронів. Для розуміння масштабу цієї атаки в соціальних мережах публікують карту приблизного руху повітряних цілей, але я скажу, що карта цілком можливо не точна, адже, наприклад, в Молдові є в соціальних мережах відео, що фактично навіть територію Молдови країна-агресор знову використовувала, щоб обходити місця наших систем П П О. Загалом наші сили протиповітряної оборони, наші воїни-герої справилися на відмінно. Ця атака здебільшого була відбита, хоча, на жаль, були певні влучання в наші об'єкти енергетики, є у нас пошкодження, на жаль, є і постраждалі, але те, що наші воїни-герої відпрацювали на відмінно, підтверджують такі дані. Що було збито одну ракету «Циркон», це гіперзвукова ракета, також сім ракет «Кинжал» аеробалістичних, якими били, до речі, по Києву, а також більше чи понад дев'яносто крилатих ракет. На жаль, знову ж таки, були збиті не всі повітряні цілі, але наша енергетика, вона вистояла, хоча були певні відключення, вони були нетривалими. І є заява від депутата Нагорняка, він член комітету з питань енергетики, який сьогодні сказав прямо, що енергетика не отримала критичних пошкоджень і що протягом двох-трьох днів роботу пошкоджених об'єктів буде відновлено. Ще я додам щодо цієї атаки і щодо відбиття цього масштабного ракетного удару, Україна залучала еф шістнадцять літаки. Є заява від президента, який повідомив, що пілоти еф шістнадцять збили десять повітряних цілей. Наші військові в соціальних мережах пишуть про те, що один літак еф шістнадцять за один вильот збив чи знищив чотири крилаті ракети. Цікаво, що пропагандисти навіть не те, що зранку чи після обіда, а уже під вечір почали писати, що буцімто Україна відключила сім з дев'яти ядерних реакторів. Якби Україна відключила сім з дев'яти ядерних реакторів, то був би блекаут, були б черги, ситуація була б критичною і складною. Але цього точно не сталося, можливо, якісь певні обмеження введення на деяких реакторах, але в цілому Україна вистояла, і цю путінську атаку Україна відбила. І ця путінська атака провалилася.
Важливо, що ще до того, як стали відомі результати цієї атаки і що вона для Кремля виявилася невдалою, Медведєв почав робити гучні заяви, почав кричати про те, погрожувати, що начебто Росія обнулить американські інвестиції в Україні, щоб навіть не починали американські бізнесмени щось інвестувати в Україну. При цьому пропагандисти пишуть про те, що Росія дала ударну відповідь на пропозиції заморозки війни і дзвінок Шольца. Щодо такої відповіді Путіна, то я хочу підкреслити, що була сьогодні вранці заява від Сибіги, нашого глави ем зе есу, який заявив так, що це відповідь Путіна всім тим, хто дзвонив і відвідував його. І дійсно, це відповідь. І це відповідь щодо Шольца, про що я скажу згодом, це відповідь навіть на так званий мирний план Трампа. І щодо Трампа ситуація загалом дуже цікава, адже американські ЗМІ писали про те, причому авторитетні ЗМІ, що нібито Трамп телефонував Путіну на наступний день після того, як стало відомі результати виборів, і що начебто він закликав його, щоб не було ескалації, щоб ситуація не загострювалася. І що виходить? Що Путін таким чином вирішив показати характер Трампу? Чи як? Щодо цього спостерігаємо з розвитком подій, а я хочу сказати про Шольца, тому що він сьогодні зробив заяву про свій дзвінок до Путіна. Він повідомив про те, що він не змінив свої думки про війну в Україні. Тобто Путін не змінив свої думки. Питання, навіщо було Путіну телефонувати? Але Шольц сказав, що і надалі буде йому телефонувати, буде підтримувати з ним зв'язок і що планує через певний час знову йому подзвонити. Важливо, що Трюдо, прем'єр-міністр Канади, повідомив про те, що він підтримує дзвінок Шольца Путіну і що начебто без допомоги США Європа сама не впорається і Україна буде вимушена підписувати чи то капітуляцію, чи то якусь мирну угоду, чи що. На думку Трюдо, що у України немає варіантів, якщо США відвернуться. При цьому є повідомлення в американському виданні The Wall Street Journal про те, що Європа активніше підтримує ідею Трампа щодо мирних переговорів України та Р Ф. Багато європейських чиновників вважають дипломатію найкращим варіантом для України. Те, що дипломатія є найкращим варіантом для України, тут немає ні у кого жодних сумнівів, немає сумнівів ні у української влади, ні у нашого президента, ні у нашого вищого військово-політичного керівництва, немає сумнівів і у абсолютної більшості українців. Питання лише в тому, а що це за мирний план так званий, і чи Україна, чи Україну будуть примушувати до капітуляції. Сьогодні, до речі, з'явився коментар від нашого уже екс-глави ем зе ес Кулеби, який сказав про те, що Зеленський не підпише капітуляцію, незважаючи на тиск. Що якщо США відвернуться, то Україна буде воювати тією зброєю і тими засобами, тим озброєнням, яке раніше було надано Штатами, і що Україна отримає до двадцятого січня ще відносно багато зброї, що ще буде зброя на певний час, як мінімум для оборони. І Україна буде робити ставку на свій В П К і на допомогу Європейського Союзу. А Європейський Союз, він нікуди не дінеться і від України не відвернеться. Як далі будуть розвиватися події? Звісно, питання риторичне. Поки немає жодних заяв від Трампа, як ми знаємо, нещодавно він сказав, знову згадав про Україну, згадав про російсько-українську війну і сказав, що він швидко все вирішить. Тому очікуємо якихось додаткових повідомлень. Туск, прем'єр-міністр Польщі, сьогодні заявив, що Путіна телефонними дзвінками ніхто не зупинить. Це дійсно так, немає сенсу телефонними дзвінками його зупиняти. Україні потрібно дати більше можливостей і насамперед дозволити бити в глибину території країни-агресора. Тому що Путін і загалом московське керівництво, вони розуміють лише силу. І прикладів можна навести багато. Як ми пам'ятаємо, що як тільки Україна почала бити у відповідь, наприклад, нашими на Чорному морі водними дронами, все. Зараз, незважаючи на певні моменти, працює наш зерновий коридор, Україна імпортує, експортує продукцію через Чорне море. А до того, поки були різні перемовини, навіть через посередників Туреччину і ООН, ми пам'ятаємо, що було. Лише сила. І удари в глибину території країни-агресора – це така відповідь, яку Кремль, Москва одразу зрозуміє. І всі ці обстріли нашої енергетики припиняться. Потрібне лише вольове рішення від лідерів країн Заходу, насамперед від Байдена. Що вирішить Байден, поки невідомо, але раніше були такі інсайди в британських ЗМІ, що начебто прем'єр-міністр Британії Стармер, а також президент Франції Макрон планують тиснути на Байдена щодо цього. Стосовно Байдена, ще потрібно сказати, тому що сьогодні він зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, і, ви не повірите, він висловив стурбованість підтримкою Китаєм військово-промислової бази Росії. Навряд чи стурбованість, чи навіть дуже така глибока стурбованість, схвильованість якось подіють на Китай, на Китайську Народну Республіку, на лідера Китая Сі Цзіньпіна, але те, що ця зустріч відбулася, це важливо, тому що навіть незважаючи на те, що Байдену залишилося ще декілька тижнів перебувати на посаді президента США, тим не менш, навіть зараз він може вводити санкції, у нього є всі законні права, а потім ще велике питання, чи, наприклад, Трамп зніме ці санкції. Тому очікуємо ще якихось новин, особливо на тлі того, що з'являється повідомлення, що Північна Корея вже постачає зброю, уже і самохідні гаубиці калібру сто сімдесят міліметрів, також ер ес зе ве, і без мовчазної згоди Китаю, як мінімум, цього всього б не було. Японія виділяє Україні три мільярди доларів кредиту, які погасять з активів ер еф. Ця новина взагалі суперова, хоча мало про нього пишуть в наших засобах масової інформації українських, тому що є проблеми з тим, певні проблеми, щоб Україна отримала кредит на суму п'ятдесят мільярдів доларів до кінця цього року. Хоча ще домовилися лідери країн джі сім у червні, але до цього часу і в жовтні знову були обіцянки, що Україна отримає ці кошти, наприклад, США свою частку у двадцять мільярдів доларів не виділили. Також очікуємо відповідного рішення і виділення коштів від Великобританії три мільярди, від Канади є певна частка, і від Європейського Союзу. І Японія, вона зараз зробила такий перший крок і показала приклад, що є домовленості, є обіцянки, і Україні на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік потрібні ресурси. Ресурси для того, щоб мати сили, мати засоби нашу оборону. І у нас дефіцит бюджету наступний рік десь близько тридцяти восьми — сорока двох мільярдів доларів, і кошти нам ці безумовно необхідні. Тому сподіваємось на те, що найближчими днями будуть подібні рішення від урядів інших країн, і Україна отримає усі п'ятдесят мільярдів обіцяних коштів. У Британії оборонна компанія вироблятиме гаубиці для України. Ситуація цікава з гаубицями, тому що Британія раніше виробляла гаубиці ем сімсот сімдесят сім, потім це виробництво було фактично зупинене, завод був зупинений, всі були розпущені і це виробництво було закрите. Але Пентагон профінансував відновлення виробництва, і вже в наступному році Британія почне виробляти гаубиці ем сімсот сімдесят сім, в тому числі їх може отримувати і Україна. Щодо ситуації на полі бою і на новинах стосовно ситуації на фронті, ми закінчимо цей випуск, то ситуація продовжує залишатися складною. За минулу добу на фронті відбулося понад сто тридцять бойових зіткнень. Окупанти за минулу добу втратили тисячу шістсот сорок військовослужбовців. Втрати окупантів, вони даються в знаки цій Московської імперії. Я про це сьогодні розповідав у випуску на каналі Володимир Бучко «Коментарі». І я скажу так, що, на жаль, ще є ресурси у Кремля, є ресурси у цієї Московської імперії, але вони вичерпуються. І зараз, незважаючи ні на що, нам потрібно носити максимальні втрати. Максимальні втрати, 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 тому що ці втрати дійсно впливають. І з іншого боку, ситуація на полі бою, вона буде одним з вирішальних чинників на майбутніх мирних перемовинах. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.